двадцять сьоме січня у світі відзначають Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту із дві тисячі п'ятого року, коли була ухвалена відповідна резолюція Генеральної асамблеї О О Н. В ній стверджувалося, що Голокост, який привів до знищення однієї третини євреїв і незліченної кількості представників інших національностей, буде завжди слугувати всім людям пересторогою про небезпеки, які приховують у собі ненависть, фанатизм, расизм та упередження. Україна приєдналася до цього документа у дві тисячі дванадцятому році і разом з усім світом почала відзначати пам'ять про цю сумну подію. Масовою братською могилою і символом Голокосту в Україні став Бабин Яр. Із вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року до кінця вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року він був місцем регулярних розстрілів і захоронень, які проводилися військовими і поліцією окупаційної нацистської влади. Близько півтора мільйонів євреїв знищено нацистами на території нашої країни. Це четверта частина усіх жертв Голокосту, який є злочином проти всього людства. Розстріли в Бабиному Яру почалися наступного дня після входу гітлерівських військ у місто двадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року. До двадцять дев'ятого вересня німці розстрілювали там військовополонених, комуністів і євреїв з концтаборів на вулиці Керосиновій. Нацисти пильно стежили за тим, щоб свідків злочину не було. Не залишалося документальної хроніки розстрілів. Знімати суворо було заборонено, але свідки, хоч і нечисленні, але все ж були. По-перше, це ті, хто дивом уник смерті. Німці відрізнялися утилітарним підходом навіть до людських вбивств. У Бабин Яр заходили десятки тисяч живих людей, а виїжджали звідти великі вантажівки машин з одягом розстріляних. Загалом нацисти вивезли сто тридцять сім вантажівок з речами убитих. Речі перебирали і сортували наймані українці, які працювали під пильним наглядом німців. Потім речі вивозилися на вулицю Некрасівську, у тридцять восьму школу, яка слугувала складом. Чотири поверхи будівлі були вщент забиті різним. На першому поверсі були продукти – цукор, консерви, хліб, крупи. Весь той запас харчу, який нещасні брали із собою, готуючися до великої дороги.
Другий поверх віддали під білизну, спідню, на третьому – верхній одяг, на четвертому – цінні речі – годинники, портсигари, каблучки, сережки тощо. Лише за два дні, двадцять дев'яте та тридцяте вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року, там було розстріляно майже тридцять чотири тисячі євреїв. Перший розстріл відбувся двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли розстріляно сімсот п'ятдесят два пацієнти психіатричної лікарні імені Івана Павлова, яка розміщилась безпосередньо біля Бабиного Яру. За даними історика, провідного наукового співробітника Музею історії Києва, відповідального секретаря Громадянського комітету для вшанування пам'яті жертв Бабиного Яру Віталія Нахнамовича, на весь час німецької окупації у Бабиному Яру було розстріляно від дев'яноста до ста тисяч людей, із них приблизно шістдесят п'ять-сімдесят тисяч євреїв. Кам'янець-Подільськ. Це перше місце масового розстрілу євреїв в Україні з початку окупації. двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року тут вбили протягом доби близько двадцяти трьох тисяч євреїв. Серед них місцеві мешканці, а також угорці та інші іноземні євреї, яких сюди привезли. За один день тут вбили євреїв більше, ніж за перший день розстрілів у Бабиному Яру. Бердичів. Це продовження кривавого шляху. п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року тут вбили близько чотирнадцяти-п'ятнадцяти тисяч євреїв. Це призвело Це сталося на теренах аеропорту за шість кілометрів від Бердичева. Загалом за час окупації в місті в районі було знищено тридцять тисяч євреїв. Бердичів називали українським Єрусалимом. Там вісімдесят два відсотки населення становили євреї. Одеса. двадцять четверте — двадцять п'яте жовтня. Румунська жандармерія за півтора дня вбила близько двадцяти п'яти тисяч євреїв. Німецькі сили в цій акції участі не брали. Після масового розстрілу відбувалася депортація до таборів смерті, які розташовувалися на території Миколаївської області. Рівне. п'яте-шосте листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року за два дні знищили сімнадцять тисяч євреїв, практично все єврейське населення міста. Розстріли відбувалися в урочищі Сосонки. Ковель. Наприкінці серпня тисяча дев'ятсот сорок другого року за два дні знищили місцеве гетто та розстріляли дев'ять тисяч людей. Розстріл відбувався в селищі Бахів, у піщаному кар'єрі біля міста. Ковель до війни входив до складу Польщі. Загалом наймасовіші розстріли євреїв на Волині відбувалися влітку тисяча дев'ятсот сорок другого року.